Вітаю вас цієї п'ятниці. Підсумовуємо п'ятсот вісімдесят третю добу нашого протистояння російському вторгненню. Ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте вересня для мешканців Полтавщини минула без сигналів повітряної тривоги. Сили оборони України продовжують оборонятися на сході та півдні та наступають на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих позиціях. Протягом минулої доби відбулося двадцять одне бойове зіткнення. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. У вересні після ударів по штабу Чорноморського флоту Ер Еф у Севастополі росіяни активізували ракетні та дронові атаки по Миколаївщині, вочевидь розраховуючи порушити логістику сил оборони. В ніч проти п'ятниці у Миколаєві війська Ер Еф завдали удару по об'єкту транспортної інфраструктури, його атакують вдруге, минулося без постраждалих. Сьогодні близько восьмої тридцяти росіяни завдали удару по Херсону, внаслідок чого поранень дістали двоє працівників комунального підприємства. Як уточнив начальник Херсонської військової адміністрації Роман Мрочко, поранено працівників ка пе «Парки Херсону», які прибирали територію у середмісті. Окрім того, внаслідок ворожої атаки пошкоджено житлові будинки, автівки та іншу цивільну інфраструктуру. За процесуального керівництва Херсонської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Безпілотники влаштували блекаут у Курській області. Вночі Бе Пе Ел А атакували підстанцію. У результаті один трансформатор загорівся. Було знеструмлено п'ять населених пунктів та лікарня. Як повідомляють, до електростанції, серед іншого, було підключено важливі військові об'єкти ворога. Упродовж двадцять восьмого вересня українські військові ліквідували ще триста сорок загарбників, тридцять чотири артилерійських системи та вісім танків. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Зе Ес У знищили понад двісті сімдесят сім тисяч російських армійців. двадцять дев'ятого вересня в Україні згадують трагедію Бабиного Яру. У тисяча дев'ятсот сорок першому у цей день у Києві почалися масові розстріли євреїв, перші у Другій світовій. Загальна кількість жертв Бабиного Яру за офіційними даними сягає ста тисяч. Ніколи не забудемо. І, звичайно, пам'ятаємо, що сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, День міста відзначає наш рідний Кременчук. Саме цього дня, вісімдесят років тому, місто повністю звільнили від нацистських загарбників. Проте наша держава наразі страждає від інших окупантів, російських. Ми щодня дякуємо нашим захисникам і захисницям за героїчну оборону. Кременчук – місто з багатою історією та великим потенціалом. Його історична спадщина та сучасний розвиток роблять його важливим центром в Україні.
Полтавчан знають за галушками, а кременчужан за щукою. Попри чорні сторінки нашої нової реальності, попри трагедії, недоспані ночі, ми залишаємося незламним тилом. Допомагаємо українській армії, збираємо та доставляємо гуманітарну допомогу, займаємося облаштунком і забезпеченням внутрішньо переміщених осіб. вісімдесят років незламності і непохитності. Далі про події життя непохитної кременчуцької громади нагадаємо в ефірі по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, а вже завтра, тридцятого жовтня, будемо підбивати підсумки тижня. Шукайте наші офіційні сторінки в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Вистоїмо і переможемо. І з днем народження, Кременчук! Слава Україні!
Зустрічаючи кожен новий світанок України під синьо-жовтим стягом, дякуємо всім нашим захисникам за день минулий і за віру в день, що гряде. Сьогодні, відзначаючи вісімдесяту річницю визволення Кременчука від нацистських загарбників, разом з героями-визволителями нашого міста часів Другої світової війни, маємо вшанувати пам'ять загиблих героїв і безневинних мирних громадян України у війні проти руцького міра, який вже п'ятсот вісімдесят третій день скаженіє на нашій землі. Кожного ранку о дев'ятій годині оголошується загальноукраїнська хвилина мовчання. вісімдесят років промайнуло від дня визволення Кременчука від нацистських загарбників. Цей святковий день сам Кременчук і його мешканці в різні часи відзначали по-різному. Зазвичай і останніх золотавих, теплих осінніх днях із вдячністю схиляли свої голови перед монументами, братськими могилами і молодь, і сивочолі ветерани.
Історія важкої битви за Кременчук в усіх подробицях десятиліттями з року в рік розповідалися і в школах, і на велелюдних мітингах, і у товаристві безпосередніх учасників тих далеких боїв. Запрошуємо всіх присутніх вклонитися пам'яті героїв, які віддали своє життя, визволяючи Кременчук від нацистських загарбників вісімдесят років тому в часи Другої світової війни, та покласти квіти до підніжжя монументу воїну-визволителю.
Ми кожного року приходили сюди для того, щоб вклонитися загиблим в Великій Вітчизняній війні нашим батькам і дідам. Але ж тепер прийшла біда, і ми плачемо за нашими хлопчиками, за тими, які покидають цей світ в такому квітучому віці, коли повинні цвісти, рости, будувати і насолоджуватись життям. Дуже боляче, дуже боляче, дуже чекаємо перемогу. Стараємося, як, як тільки можна, допомагати нашим хлопцям, волонтерам, відправляємо, печемо пиріжки, збираємо, в'яжемо носки, оберіжки, все, і молимось. Молимось кожного дня за кожного із них. Хлопчики, ріднесенькі, повертайтесь додому живими, не на щиті, але живими. Ми дуже вас всіх кохаємо і ждемо тут. Кожна мама, у якої є син або донька, хвилюється і молиться за кожного з них, тому що це святе місто. І я думаю, що колись наступить така година, ми діждемось нашої перемоги, святої перемоги, і буде прапор майоріть над нашим вільним містом, і хлопчики повернуться додому, і буде квітнути наш славетний Кременчуг.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну.
Під час двадцятої позачергової сесії Кременчуцької міськради мер привітав із Днем міста і нагородив двох кременчужан.
Кременчук сьогодні святкує, святкує в умовах війни. Черговий свій день народження. Сьогодні виповнюється вісімдесят років, як з міста Кременчука, з Кременчука було прогнано фашистів. Ціною неймовірних зусиль, ціною мільйонів втрат, фашистська орда була відкинута з нашої землі. І цілі покоління українців, кременчужан вірили в те, що війна ніколи не прийде на нашу землю, що місто буде жити і розвиватися під мирним небом, що не будуть лунати тут вибухи, черги, кулеметні, не будуть гинути військові і цивільні. Але сталося так, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на нашу землю і в Кременчук знову прийшов ворог. Ворог, який віроломно напав на Україну ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Але комусь здавалося, що війна не постукає в його двері, що війна не прийде в його місто, не прийде в його двір, в його будинок. На жаль, сталося зовсім інакше. І сьогодні вся Україна, весь наш народ воює. Воює за свою незалежність, за своє життя, за своє майбутнє. За вагомий особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства Кременчуцької міської територіальної громади, високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, активну громадську позицію відповідно до рішення Кременчуцької міської ради про запровадження почесного знаку за заслуги перед містом, сьогодні Кременчуцька міська рада вирішила нагородити почесним знаком за заслуги перед містом Кургаєва Володимира Павловича. Вітаю. Дякую. Ну, я скажу, Володимир Павлович зараз робить набагато більше для громади, чим він робив, коли він був в транспортній сфері, чим коли він працював і навіть депутатом міської ради. Тому що тоді, каже, я сидів тут і штани протирав, да? А зараз в нього в руках є все необхідне. Буквально кілька тижнів тому було закуплено новий автомобіль для громади, для того, щоб мали його комунальники працювати. В нього і водоканал, і каналізація, і вивіз сміття, і дорожнє господарство, і дуже-дуже багато питань в нашій Потоківській громаді. Ми порахували, що Володимир Павлович за роки своєї там роботи очистив від бруду і відновив більше тротуарів, ніж це зробило ШРБУ в місті Кременчуці. Тому вам величезна подяка, громаду не впізнати. Заїжджаєш, чистота, порядок, ну, зрозуміло, що є господар.
Пишаюся, що маю честь бути дотичною до культури нашого Кременчука, до культури нашої України і маю можливість вкласти частинку свого серця і своєї душі. Дякую.
Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, з вісімнадцятої до двадцять другої години в акваторії Кременчуцького водосховища проводитимуться навчальні стрільби. Про таке повідомив очільник Кременчуцької ер ве а Олег Лєднік. Прохання до місцевих жителів: зберігайте спокій, утримайтесь від коментарів та обговорення в соціальних мережах, месенджерах, місць дислокації, пострілів. Йдеться у повідомленні. На компенсацію шкоди, завданої ракетним ударом по Кременчуку двадцять другого вересня, потрібно тридцять мільйонів гривень. Таку цифру сьогодні назвав очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін на онлайн-брифінгу.
Практично обстежено дев'яносто відсотків об'єктів, і вс-, і на зараз це сума близько тридцяти мільйонів, е, допомоги, яка потрібна мешканцям Кременчука. Крім того, це ми говоримо про вікна, дахи та двері. Крім того, ми, є у нас програма обласна щодо підтримки людей, які постраждали від ракетних ударів або, е, Б П Л А, в тому числі які загинули, то там, е, діє обласна програма соцзахисту. Як тільки будуть подані документи, е, від кожної сім'ї або від тих людей, які постраждали, одразу буде направлено індивідуальні виплати. Що стосується міста, то ми чекаємо акти. Як тільки акти будуть направлені, перевірені, одразу там дуже швидко цю субвенцію надамо місту Кременчуку. Тобто пита-, питання знаходиться у мене на особистому контролі, і я впевнений, що там затримки не буде.
Постраждалі від ворожого ракетного прильоту по Кременчуку минулої п'ятниці з міського бюджету отримають матдопомогу. Як повідомили в мерії, родині одного загиблого виплатять сто тисяч гривень. Постраждалі, які перебувають на стаціонарному лікуванні, отримають двадцять п'ять тисяч. Постраждалі, які перебувають на амбулаторному лікуванні, можуть розраховувати від міста виплату у десять тисяч гривень. Кременчук та інші міста мають мати на зиму, аби уникнути повного блекауту, двотижневий запас палива для генераторів. Про це під час наради заявив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. За його словами, область готується до можливого блекауту, а відповідні служби проводять відповідні навчання.
Наприклад, вчора проходили все, всі республіканські командно-штабні навчання щодо на випадок блекаутів. Що робити? У нас є, ми отримали від донорів, е, автономні котельні. І, і от ми вчора тренувалися Україна, як їх треба швидко підключати. Ми там побачили недоліки і зараз сьогодні також на координаційному штабі розглядали це питання, запланували по великим містам визначений перелік робіт та заходів, які треба зробити, щоб якщо такий випадок буде, щоб ми швидко могли встановити ці котельні. Вони дійсно не забезпечать мікрорайони теплом, але, е, об'єкти Які можуть стати великими пунктами незламності, ну, на кшталт там декілька школ і садочків, доєднати до такої котельні це можливо. Це надасть змогу нам забезпечити теплом і, ну, захистити, обігріти людей в першу чергу.
Дякую. Друге запитання стосується мобілізації.
І я перепрошую, ну і відповідно ж ми не зупинялись по генераторам. Генератори як і закуповували і органи місцевого самоврядування, обласна рада, донори нам допомагали, з обласного бюджету купувались військова адміністрація. Так і надалі ми отримуємо. Тільки на минулому, на цьому тижні ми передали і на Полтава теплоенерго більше тридцяти різної потужності, і вчора на Кременчук передали десь біля тридцяти генераторів. Тому ця робота ведеться.
З першого жовтня жінки деяких професій повинні будуть обов'язково стати на військовий облік. Втім, військовий облік жінок з медичними спеціальностями не є новинкою, адже вони завжди були військовозобов'язаними. Для жінок військовий облік не дорівнює мобілізації. Мобілізувати будуть лише при потребі.
З першого жовтня медичним фахівцям дається жіночої статі дається три роки для постановки на військовий облік. Ніяких черг, ніякого ажіотажа в територіальних центрах бути не може, тому що, ще раз кажу, це плановий захід з метою обліку і визначення загальної кількості медичних фахівців, які є, зокрема, в нашій області. Установи організації, де працюють жінки медич, за медичним фахом, повинні повідомити територіальні центри про таких працівниць.
Далі Євген Бадаква, я так розумію, телеканал «Візит». Віталій Олексійович, скажіть, будь ласка, чи доречно витрачати півмільйона гривень кожного місяця на зарплати, премії і надбавки чиновникам в час війни? Чи у нас в місті немає куди витрачати гроші? Тобто ви пропонуєте гроші не витрачати на зарплати, тобто людям заробітну плату не платити. Я вам інформую, що заробітна плата – це обов'язкова умова трудових відносин між роботодавцем і працівником. Відповідно від, до колективних договорів, до галузевих профспілкових угод тощо, стимулюючі виплати в вигляді преміювання і надбавок також передбачені. Якщо люди їх заробляють, то вони мають право на це.
Тож, виходячи із відповіді пана Малецького, маючи за собою право нараховувати самим собі зарплати, премії, різноманітні надбавки і виплати, нашим кременчуцьким панам-можновладцям не стоїть нічого на заваді, аби з великим апетитом продовжувати наповнювати свої кишені за рахунок нас із вами, наповнювачів міського бюджету, з якого лише за серпень місяць було виділено понад п'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень на утримання мера та його заступників.
Так, першу сходинку традиційного рейтингу зарплат наших віп-чиновників минулого місяця посів керуючий справами виконкому міської ради Руслан Шаповалов. У серпні чиновнику нарахували понад сто п'ятдесят три тисячі гривень. І не дивіться на скромний оклад чиновника у дванадцять тисяч. За рахунок премії і надбавок, відпускних та матеріальної допомоги на оздоровлення, після утримання податків пан Шаповалов отримав на руки майже сто двадцять дві тисячі гривень. Другу сходинку рейтингу із сумою сто двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень посіла заступниця міського голови Ольга Усанова. Отже, звідки гроші? п'ять тисяч вісімсот тринадцять гривень – це оклад. Решта – премія, матдопомога на оздоровлення і бонуси з оплатою днів відряджень. Як результат, винагорода за відпрацьований третій місяць літа склала чистими майже сто дві тисячі. З великим відривом трійку зарплатних лідерів закрив міський голова Віталій Малецький. У серпні йому нарахували вісімдесят одну тисячу чотириста сорок три гривні. Історія та сама. Меру за оклад у майже дванадцять тисяч понавиписували надбавок і премій, а ще виплатили понад двадцять дві тисячі гривень за відрядження. Після утримання податків бронзовий лідер рейтингу поклав до гаманця шістдесят п'ять тисяч. Не таємниця, скільки отримали іще шестеро трударів-ударників міської ради. На четвертій сходинці головна фінансистка міста Тетяна Наїленко. Йдеться про понад п'ятдесят п'ять тисяч чистими за місяць. Дещо менше за свою колегу напрацював секретар міськради Юрій Гриценко, фактичне фінансове забезпечення якого за минулий місяць склало п'ятдесят п'ять тисяч сто тридцять дві гривні. Тим часом Іван Москалик за мера з питань Ж К Г на руки отримав майже п'ятдесят дві тисячі. А от Володимир Пилипенко за мера напрацював на півсотні тисяч. У наступній парі замів Руслан Проценко із сорока вісьмома тисячами гривень. І врешті, як відомо, головне не перемога, а участь. Закриває рейтинг зарплат віп-чиновників заступник міського голови з питань будівництва Дмитро Кравченко, який у серпні поклав до кишені сорок сім із гаком тисяч гривень. Наостанок же, єдине, що хотілося б додати, так то те, що саме від нас із вами залежить те, кому ми даємо право керувати нашим містом. Тож робіть висновки на майбутнє.